Ось сто дев'ятнадцятий будинок, вже восьмий поверх. Кладку муляри роблять. З цього боку. Ось тут вже восьмий. Хтось підпалив поле, траву, і тепер ось вона горить. Ще пожежних немає. Дітвора ось фотографує. Там поле, фу, велике. Треба гасити це все. Хтось дітвора може, може так. Ж К Львівський, вулиця Миру, а там поле. У дітвора там фотографує. Це.
Викликали вже пожежну?
А?
Пожежну викликали?
Викликали вже, кажуть. Я не викликав.
А, ні, я просто запитаю, що викликали.
А.
Дякую.
Бля. Ось там. Пож... Трава горить. Вже пожежна приїхала машина, зараз буде гасити. А, вже гасить. Вже гасить машина.
Да, гасить машина. Полум'я таке велике. Ось. Вони гасять, щоб на склади, мабуть, не пішло. Тут, тут такого сухого багато, і хтось підпалив може, а може само загорілось. Так що тут ось поле, тут, тут за газопровід ще. М. Полум'я велике. Приїхали, і ось там теж. Там ще одна. Люди дивляться, як воно горіло. Та вже загасили моє. Вся флоро верс. Ну, квіти, квіти. От реклама така.
Цей песик гріється на сонці. А вже сакури чи інші вже деякі відцвітають, а ще цвітуть десь. На полі сьогодні була пожежа, але вже загасили. Як воно загорілося, я не знаю. Зараз я проїду по Львівському, зніму, як, як квітуть дерева. Ось є. Ну, різні сорта цього. Одні то тільки починають квітнути, інші вже все відцвіли, як кажуть. Зараз парк Ж К Львівський. Ось кажуть, економити світло треба зараз. Я вже знімав, ось день світла світиться. Каву продають тут. Економія. Люди. Хоча ви і платите за нього, нічого не скажуть. Ну навіщо витрачати? Ось тут дерева ось такі красиві. Ну, я поїду де вже біля фори. Зараз я проїду в інше місце.
Ось тут ще є такі сакури, які тільки розпускаються. Ось тут. Це на Мира вулиці ось. А деякі вже з лівого боку вже оцвіли, а тут ще красуні стоять. Ось. Ось які. Зараз я зніму камеру. Ось вони. Тут таке там. Так щось нове. Красуні. Не зрозумів.
Двохкомнатна вообще тисяч просять. Понимаєш? То ця шістдесят квадратних метрів. А це трьохкомнатна дев'яносто метрів, то просять сімдесят п'ять.
Ось тут теж ці
Понимаєш? Да.
сакури такі. А зараз я проїду, де
сімдесят п'ять і сімдесят, тридцять квадратних метрів разниці.
магнолії.
Ось ці. Ось така красива магнолія. Тут багато на будинках живе боривітри. Ну, у мене нема камери такої з зумом. Я б показав їх. Красиві птахи, сокіли. Але ось я їх бачив тут.
Вот воду на переднее сиденье.
Сонце. Я багато їздив по Ж К Львівському, знімав, так що мене вже оці хочеться весна і зараз квітень, і оці дерева і квіти, де розпустилися, і кожен рік знімаю, і все не налюбуюся, я кажу. Ось теж цей пиво продають, і це <laughs> світло включилося днем. Днем. Ось, і на деревах ці лампочки, і на, ну навіщо? Хоча вони там економні, ну це ж не потрібно робити. Не потрібно.
Літає. Там пожежа була. Таке погасили пожежники. Тепер ось біля інсайта салон штор. Кущі так білі і жовтенькі такі квітнуть. А ось це Ж К Львівський. Найтепліша зупинка у світі. Біді. Вона була найтепліша, тут і кондиціонери працювали. А цю, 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 цю зиму, ну, зимою цю, цією ні, не працював. Холодно було там, тільки що не опалювалась вона, зупинка. Молодь там курила, розбила це скло, так воно, мабуть, і розбите, зараз підійду. І є. Так що всі наліпки вже. Wi-Fi працює, мабуть. Тут тепло. Зайди, зігрійся. Ну тут я ж кажу, зараз тут то тепло на вулиці, а взимку тут було холодно. Ось зараз я сюди підійду. Бачите, як ось побито, та і діти можуть порізатись. Ось вона. Я вже знімав це. Це підлітки побили, ось вона. Ось вона. Побили. Сміття, ось. Насіння. Ось так все. А було красиво тут, гарно було. Ну все ось. Ось. Повиривали. Перевиривали. Все ж. Так що ось так. Ось так. А була гарна зупинка.
Тепер вже ні. І красиві. Точніше, кущі біля інсайту. А ще та вже є, і кульбабики, вон вже жовтенькі. Ну мало ще, то в тому році їх тут багато було. Там
А, ну конечно, блин.
груша квітне. Які красиві ці. Красиві кульбабки.